Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і у минулому відео ми з вами говорили про бичий тренд, тобто висхідний. В цьому відео ми розберемо з вами низхідний тренд, тобто ведмежий. І знову ж таки ми розберемо основні характеристики цього тренду, як торгувати по тренду і як правильно шукати його на графіку. І як завжди, давайте спочатку перейдемо до схеми, а потім переглянемо детально все на графіку. І саме перше, що ми починаємо, це ми пригадаємо термінологію. M S – структура ринку, B M S – ведмежий тренд, lower high – низький максимум, lower low – низький мінімум. Тобто, яка основна характеристика цього тренду? Наш lower high не може бути вищий за попередній lower high. Він має бути закріплений нижче. Так формується наш низхідний тренд. От. І тут така сама логіка, просто ціна йде вниз по низхідній структурі. Як ми можемо проторговувати цей тренд? Якщо в нас є такий рівний низхідний тренд, ми можемо протягнути лінію знизу і зверху нашого тренду. От. І відповідно проторговувати ось ці моменти: long, short, long, short, long, short. Але яка моя рекомендація в цьому випадку? Я би не рекомендував брати лонгову позицію, я би рекомендував брати тільки шортову позицію від лінії нашого супротиву. Тобто можна було би проторговуватися, от, допустимо, такі от моменти. От. Чому я не рекомендую проторговувати лонгові позиції? Тому що в нас ціна може, допустимо, з цієї лінії піти от сюди і далі піти от в цьому напрямку. Вона може робити от такі маніпуляції, відповідно, вас буде вибивати просто по стоп-лосу. Тому це трохи нелогічно проторговувати лонгові позиції. Можна, звичайно, проторговувати, але буде більший ризик, чим ви би набирали шортову позицію от з цієї зони. Якщо ціна буде робити от такі маніпуляції, для вас це нічого страшного, ваша позиція не буде вибиватися по стоп-лосу. Тому від мене така рекомендація. Що би ще вам хотів сказати, якщо в нас йде довго дуже низхідний тренд, то в нас відповідно буде вихід з цього тренду. І яка, які маніпуляції може проводити наш маркетмейкер? Дивіться, ми коли заходимо в шортову угоду з цієї зони, ми виставляємо свої стопи приблизно в цьому районі. Така сама ситуація з цим і з цим lower high. Ну і відповідно так, по нашій схемі це буде от з цим. І це все будуть наші стоп-лоси, це будуть наші гроші, тобто ваші гроші, які наш маркетмейкер захоче забрати їх собі. Тому, коли, коли ми можемо замічати, що в нас йде низхідний тренд, або така, так само може бути з висхідним трендом, це нема різниці. От, вихід з цього може бути дуже різким імпульсом наверх ось сюди. Тобто він буде знімати ваші всі гроші, це може бути просто свіча, яка пустить от От така, такий сквіз. І ціна може зайти в консолідацію, тобто в боковик, або, відповідно, піти далі в низхідному тренді, або зламати структуру і піти в висхідний тренд. Тому, коли ви проторговуєте і, допустимо, ви тут заходили в шорт, коли ціна вже далі нас в цьому місці йде вниз, то я рекомендую ставити свої стоп-лоси в безубиток і фіксувати частину своєї позиції, щоб ви не потрапили в таку, так сказати, в таку ловушку нашого маркетмейкера. Вот. Це основні моменти, які би я вам хотів розказати по схемі. І давайте знову ж таки перейдемо до графіку і подивимося, як це все виглядає. І знову нагадую, що саме перше для себе я відкриваю денний таймфрейм, дивлюся, який в нас глобальний йде тренд. Після чого я відкриваю більш менший таймфрейм і дивлюся, що в нас відбувається на менших таймфреймах. І візьмемо до прикладу, що розглянемо на монеті ей пі ай. Це наш глобальний низхідний тренд. Наші хаї і лої ми для себе відмічаємо. От, це наш глобальний низхідний тренд. Але всередині нашого низхідного тренду оцей рух також маємо низхідний тренд. Тобто ми для себе тут також можемо відмітити наші, ну, це буде відносно, бо щоб перейти для точних, це треба перейти на менший таймфрейм, але, наприклад, ми зараз отак з вами відмічаємо. Тобто наші максимуми і наші мінімуми. От. І як ми бачимо, що в нашому випадку тут в нас відбувається злом структури в цьому місці. Злом. Тут в нас іде також підтвердження нашого злому. Ще одне підтвердження нашого злому. Після чого ціна починає відкатувати вниз, робить ретест, заповняє наш імбаланс, получаємо full fill імбалансу, і після чого ціна йде вверх в нашому напрямку. Що ми отримуємо сорок відсотків нашого руху. От. Це так можна проторговувати глобальний таймфрейм, аналіз глобального таймфрейму, тобто глобального тренду, і всередині глобального тренду, тобто е, проторговуємо нашу субструктуру. І така сама ситуація в цій зоні. Якби ми тут перейшли на менший таймфрейм, ми б побачили, що в нас тут ламається структура, робиться ретест, і знову ж таки ціна утворює наш локальний низхідний тренд. Тут, тут, тут утворила наш, знову ж таки, lower, lower low, зробила злом структури, відретестила і знову ж таки пішла вверх, що дала нам, якщо ми глянемо, двадцять сім відсотків руху нашої монети. Після чого утворила наш е, lower high і знову таки пішла різким імпульсом вниз. Вот. І якби ми з вами перейшли на більш менший таймфрейм, це той самий графік, тут у нас йшов низхідний тренд. Вот. І ми тут чітко маємо, що наші е, хаї і лої утворюються.
От. Допустимо, да? Так як я наводив раніше, ми маємо злом структури, також нове підтвердження, ретест, заповнення нашого імбалансу, і після чого ціна йде вверх, утворювати наш новий lower high. Відповідно, знову ж таки, ми маємо тут похожу ситуацію, що в нас ціна йде вверх, ламає структуру, робить ретест і далі починає йти в низхідному тренді, утворювати наш новий lower, lower low. От. Після чого у нас би можна було тут таку саму ситуацію розглянути, якби це в нас був наш lower, lower high. Але тут ми бачимо, що в нас lower high в цьому місці, тому така ситуація нам не дуже сильно підходить. Але логіка приблизно така сама в нас би тут була. Тобто утворення наших вершин. Далі, якби тут відбувся в нас злом структури, ретест, і ціна пішла вниз. Але так, в цьому випадку так не є, але логіку цього я вам хотів би пояснити. От такі загальні основні моменти я вам би хотів розказати про низхідний тренд. І в загальному хотів би зробити короткий висновок про мої останні відео, які я записував. Це були загальна структура ринка, злом структури і низхідний тренд. Отже, якщо ви добре навчитесь визначати для себе глобальний тренд, локальний тренд, правильно навчитесь виставляти екстремуми нашого тренду, тобто хаї і лої, ви вже спокійно зможете самостійно торгувати по тренду. І скажу зразу, що навіть торгуючи по smart money від ордерблоків, брейкер-блоків, то підтвердженням для входу в позицію відбувається після злому структури. Тому я рекомендую добре розібратися в цій темі, провести декілька годин бектесту за графіками і зробити для себе такий аналіз. Ну і всім дякую за перегляд. Як завжди, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання оставлю в описі. Ну і всім добра, всім миру, всім профіта, всім пока.